Бійці, які брали участь у АТО, і їх родини зустрілися з представниками міської та обласної влади, щоб обговорити проблеми, які найбільше хвилюють військовослужбовців. Бійці зізнаються, багато хто з них, повернувшись додому після несення служби, стикається з тим, що процедура отримання статусу учасника АТО затягується.
В чем выражается э, статус боевых действий? Это не просто корочка, красная корочка с фотографией. Это в первую очередь и льготы. И одна из основных льгот – семидесятипятипроцентная скидка по коммунальным платежам. Что означают эти сухие цифры? Не менее тысячи гривен для экономии ежемесячно для семьи, которая проживает в двухкомнатной квартире.
Одне з питань, яке також турбує бійців, це виділення земельних ділянок. Військовослужбовець Едуард Мальований нарікає, землю він отримав, але був змушений відмовитись від ділянки.
От була на Радоновій, да, я відказався від неї, тому що вона вся там грязь, болото і ще й вода стоїть, там можна карасі запускати, понимаєте? Ну це не, це не красиво. Ділянки, які е, знаходяться в санітарній зоні за Карбутовкою, то там ділянки гарні, і соснові, і уборка, кажуть, все. І бачу, там уже несколько багато домов стоять, які вже строять люди. То, значить, у нього гроші є, то, значить, він має статки і буде строїти там, і там земля хороша, і не, немає ні води, нічого. А мені що дали? Так же само не тільки мені одному, так же само цим же бойцям, які, які отримали.
Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин зазначив, що наразі міська рада веде роботу, аби отримати змогу виділити бійцям близько тридцяти ділянок на Мальованці і понад сімдесят ділянок на вулиці Коростишівській.
Если мы найдем общий язык с агроуниверситетом, потому что в этом районе у них есть четырнадцать гектаров земли, которые они не используют. То есть четырнадцать гектаров земли, сами понимаете, что это там больше там, ста земельных участков. Тогда мы сможем выдать еще в том районе еще около ста земельных участков.
Очільник головного управління Держземагентства у Житомирській області показав ділянку у селі Тетерівка, яку планують передати житловому кооперативу «Укроп», до якого входять учасники АТО.
Фактично в нас село починається само село, і ось земельна ділянка. Чому вибрали її? Бо вона є сформована як єдина земельна ділянка. Загальна площа складає там понад двісті гектарів. Якщо ми беремо всі ділянки, які треба убрати, це складає близько ста дев'яноста п'яти гектарів. Процедура по переведенню даної ділянки з лісового фонду до кооперативу, вона є виключно через рішення Кабінету міністрів. Шлях починаємо, шлях важкий, але якщо підемо, то подолаємо.
Завершуючи зустріч, учасники зібрання підписали звернення до голови Житомирської О Д А, в якому попросили посприяти у швидкому вирішенні питання щодо виділення землі військовослужбовцям.